Клінкер з захисною плівкою — це, можна сказати так, новиночка, тому що раніше її не було. І тільки ось такі кольори можуть бути в цій ну, з захисною плівкою для монтажу. Чим вона зручна? Тим, що коли ви клеїте клінкер, пальці десь у вас, можливо, будуть грязні, ви торкнули, ви нічого не замастите, коли з плівкою. Далі шви забити коли з плівкою дуже легко, просто так, як забивається, так як і на плитки, на керамічні плитки. Тобто ти шпателем ведеш, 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 його все затер, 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 воно підсохло, ти просто взяв потім уже плівочку здер, і в тебе ідеально получиться красивий, красивий кирпичик. Якщо на такому без плівки треба акуратненько забивати кожен шов, спеціальним якимсь пістолетом проходити, так тут ти береш зразу отако все разом, отако його і забиваєш. Так що зручно, удобно, швидко, практично і дуже-дуже гарно.